Ми сьогодні будемо готувати здорове, корисне шоколадне морозиво. Е, знаєте, думав вам сказати, запишіть рецепт, не потрібно, все дуже просто. Два банани, дві столові ложки какао. Все дуже просто. Ну що ж, поїхали.
Але важливо, щоб банан був спілий, стиглий, так?
Так, стиглий і...
Тому що він тоді буде солодкий і, ну, більше смачний.
Так, що ми беремо? Беремо два банани, нарізаємо ось так. Ми вже їх нарізали.
До речі, є маленький секрет, я так буду тебе доповнювати, добре?
А ну давай.
Е, щоб правильно за- заморозити такий банан, е, ви розумієте, якщо ми його поріжемо і просто викладемо в морозильну камеру, то він злипнеться, так.
Ну ти ж господиня. Він злипнеться весь.
Тому е, кажуть, що треба взяти на тарілочку е, таку плівочку вистелити, так, і просто викласти ці шматочки банану.
Харчову.
І потім, коли він заморозиться, він, він буде такими от шматочками, його можна буде от так брати.
Так, тому, друзі, ріжемо два банани. Ось е, заморожуємо і...
Заморожуємо на, на дві годинки десь в морозильну камеру.
Так, ну що ж.
Викладаємо в чашу блендера. Я буду коментувати. Е, що ми там будемо? Не так багато інгредієнтів, нема що коментувати.
Так, тут.
Зараз ми візьмемо какао. До речі, я думаю, що какао можна за смаком також додавати. Хтось хоче дві столові ложки, можливо, хтось хоче більше.
Так, до речі, друзі, по, по такому рецепту це морожу, морозиво може бути шоколадним, полуничним, черничним, абрикосовим.
Так, можна не тільки шоколадне готувати, можна і таке якесь червоненьке, так, завдяки е, полуниці чи...
Так, дві, дві, дві лож, ложечки, так?
Угу. Абрикосовим, ти кажеш, а де зараз абрикос? До речі, бачила на ринку сьогодні.
У мене в морозильнику заморожене.
<laughs> В морозильнику. У тебе якийсь морозильник, знаєш, нескінченний. Бо там все.
Так. Ну що ж, так. Е, поїхали. І ось така чаша.
Так, давай подивимось.
Будемо дивитися, як воно зіб'ється, друзі, тому що е, зачасту...
Може, отак ще трішки, щоб какао змішалось.
Так, тому що тут більше робляться смузі, рідини в нас сьогодні немає.
Угу.
І пробуємо. О, яке воно у нас густе.
О, вже трішечки, знаєш, виходить.
Так.
Я думаю, що нам можна... Угу.
Так, мені воно вже стало як однорідна маса. Слухай, просто неймовірно.
Як швидко, ти що? Якийсь чудодійний в тебе блендер чи що?
Все дуже просто. Дивись. Ось так.
<laughs> І комочок. Так, давай викладемо гарнесенько в нашу тарілочку. Ти що?
Вау! Друзі, просто неймовірно.
Ми що, сьогодні будемо куштувати це?
Єдине, що я зрозумів, що тут... Воно як шоколадне масло, друзі. Е, так як рідини тут небагато, будьте дуже обережні, обережні з блендером, тому що ви бачили, що він так намагався, намагався.
Можна показати, дивись. Ну що, ти будеш куштувати?
Так, звичайно.
<laughs> Ще пак.
Так, я візьму ось цією маленькою ложечкою.
М-м.
Воно реально як масло. Настільки, ну, по, по, маю на увазі по консистенції.
Ну, як морозиво. Дуже класна консистенція, так? Ем, як звичайне, смачне.
До речі, смаку банану не дуже відчувається, тому що реально відчувається шоколадне морозиво, друзі, воно просто як, не знаю, шоколадне масло таке.
Угу. Більше як шоколаду. Угу. А, голодне, холодне. <laughs>
М-м, можете робити це для своїх діток, тому що найперше, воно Корисне, здорове, немає ніяких інших поганих інгредієнтів. Друзі, все просто, тому долучайтесь.
Слухай, завдяки ранку надії в мене плюс один ще один рецепт. Буду точно готувати вдома своєму чоловікові. Він і не дізнається, що тут тільки банан і какао. Друзі, готуйте. Е, можна готувати безпечне морозиво. Рецепт ви вже бачили.